Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй, милосердний Отче, Ти знаєш, як важкі для мене ці дні. У Твоєму святому Слові Ти обіцяв почути тих, хто кличе до Тебе в день лиха. Вислухай мої благання про милосердя і пошли мені допомогу зі святилища Твоєї благодаті. Збережи мене від гіркоти духу і врятуй мене від кожної спокуси відчаю. Заспокій мої розчарування знанням, що моє життя безпечне у Твоїй викупній любові, бо я хрещена у смерть і воскресіння Твого Сина. Виведи мене з егоцентричних турбот, які душать віру, і дай мені втішитися у великих і дорогоцінних обіцянках, які Ти дав мені та всім віруючим у Євангеліє. Підтримай і зміцни мене під кожним хрестом і скорботою, щоб Твоя благодать могла бути вдосконалена в моїй слабкості. Дай мені впевненості молитися, не втрачаючи духу, і покладатися на Твоє могутнє визволення згідно з Твоєю доброю і милосердною волею. Отче, у Твої руки віддаю себе. Вислухай мене заради свого Сина, який єдиний є моїм братом і Спасителем. Амінь.